У нас є якраз військовий звідти, це Сергій Цехоцький, офіцер Збройних сил України. Пане Сергій, вітаємо вас, слава Україні! І я думаю, що тут всі зійдуться на тому, що ключова роль в цьому році була якраз Збройних сил України, як і в минулому, і так і в позаминулому.
Героям слава!
Це безперечно. А як ситуація зараз у вас? Розкажіть нам на тих напрямках, на тому напрямку, де ви є, наскільки складно, як себе поводить ворог?
Ну, я хочу <clears throat> додати до вашого виступу сразу, що не тільки Збройні сили, Збройні сили – це основний костяк, а ще тих людей, громадян України, і не тільки громадян України, патріотів, які сьогодні допомагають нам. Завдяки цьому ми і всі разом і тримаємося. На жаль, не всі. Не всі громадяни ще долучилися, якісь певна частка і доволі велика живе паралельним життям. Абсолютно, як то кажуть, ну, своїм життям. От. Ситуація на Покровському напрямку важка. Ну, по інтенсивності, мабуть, сама найбільша на всій ділянці фронту російсько-українському, тому що, ну, все ж таки, я вже казав раніше, що у Путіна ціль адмінкордон Луганської, Донецької області. І саме Покровськ, ну, Курахове також зараз їм кість в горлі, де тривають важкі бої. Но Покровськ – це саме таке от те, що вони до своїх сакральних дат хочуть захопити. Тому вони кидають всі резерви, кидають їх постійно і вдень, і вночі, тобто бої тривають, штурмові дії, зустрічні бої, багато відбуваються і вдень, і вночі. І сотнями, кожну добу сотнями їх ліквідовують.
Скажіть, будь ласка, от якщо говорити, ну, ми ж усі живемо в інформаційному полі, і там дуже часто з'являється інформація про те, що ну, складно буде втримати Покровськ. Багато різних вкидів, ми розуміємо, це і ПСО з боку Російської Федерації. Наскільки ну, непросте питання, наскільки високими є ризики саме зараз, саме сьогодні втратити Покровськ, і що потрібно зробити, аби цього не допустити?
Ну, на війні давати прогноз, взагалі це така справа не дуже правильна. Оце війна, і обставини можуть мінятися абсолютно в різну сторону. Ну, скажу так, що в планах здавати Покровськ нема. І саме тому, що Покровськ тримається, і є певні заходи, проводяться підрозділами, в цілому командування Збройних сил України говорить про те, що вони не намагаються штурмувати Покровськ в лоб, спроби були, вони були відбиті, а саме обходять, намагаються відрізати логістику. Основна це у нас з Павлограда на Покровськ траса. Вони саме з заходу намагаються більше зараз активніше проводити свої ці штурмові дії, от для того, щоб саме, ну, взяти гарнізон і змусити наші підрозділи, скажімо так, відійти з Покровська. Але Покровськ доволі, це велике місто, добре з нами вивчено. От нами це всі, хто перебував усі ці, скажімо, вже майже 3 роки на цій ділянці. Тому, скажімо, ну, в ефірі не кажемо, що ми робимо, але робиться кожен день дуже багато для того, щоб місто втримати. Саме для цього. Більше треба нам, скажімо, тих самих безпілотників, дронів, для того, щоб ми могли, скажімо, ну і боєприпаси, завжди кажу, що їх треба більше, більше і більше. От, допомога йде, але її треба багато разів ще більше. Оце я скажу те, що нам сьогодні потрібно. І наразі хочу сказати, що їх стає менше в будь-якому випадку кожен день, як би там не казали, що там велика ця так в лапках Росія, все ж таки, <clears throat> навіть по активності за останні дні штурмів кількості їх все одно періодично стає менше.
Угу.
Їм треба час на те, щоб знову підтягнути резерви. І це все завдяки тому, що вдень і вночі працюємо на цій ділянці.
Зрештою, те, що ми побачили в цьому році, те, що вони почали застосовувати війська інших країн, КНДР, які з'явилися на лінії фронту, це ж теж про це свідчить, що вони таки зменшуються. Пане Сергію, а якщо відзначати цього року, наскільки складним цей рік був для вас, для тої бригади, де ви служите? От в чому є найбільша потреба зараз станом на кінець року?
Ну, потреба у нас абсолютно є во всьому і постійно. Потреба в автотранспорті. Дуже велика кількість за останній час у нас згоріло автомобілів саме завдяки роботі ворожого дронів. От це дійсно проблема. Плюс машини ламаються. Потреба є в тих же БПЛА різних, різних типів, які в дуже великій кількості, там, ну, практично кожна бригада там за добу сотні витрачає, ну, в цілому, от, для виконання бойових задач. От, це основна потреба. Ну, по боєприпасам не кажу, тому що це по лінії там Міністерства оборони, там все це робиться, виконується і так далі. Але ворог має в окремих там випадках боєприпасів перевагу над нами. Вони, кажу, що, знаєте, от як останній день живуть, от намагаючись виконати забаганки Путіна для того, щоб саме досягти цієї цілі. А от ті полонені, які попадають, От вони постійно також попадають до нас, розказують про те, що все ж таки оце використання пропаганди, залякування, відношення командирів їхніх до своїх підлеглих, ну, на такому рівні, як, знаєте, як до скотини, вибачте за сленг, от саме таке. Но диктаторна країна, країна-терорист, вона на це не звертає увагу, вони зараз дожимають. Наша задача максимально, знаєте, не особливо в публічному просторі не показують, що у нас є якийсь розлад в країні, що ми щось не ходимо консенсус. Оце дуже, дуже важливо. Вороже ІПСО працює, воно працює проти нас. Треба розуміти, треба долучатися людям, які сьогодні ще якось в стороні, до допомоги. Тому що, ну, жалко дивитися, коли ми сьогодні, ну, вимушені там, да, ремонтувати ті ж самі машини, шукати ті самі запчастини і так далі. Для чого? Для того, щоб виконувати бойові задачі. Ну, якось це неправильно. От, чому ми все робимо? Люди, які з першого дня повномасштабного вторгнення і до цього допомагали, допомагають, і при цьому ми бачимо красиві картинки з Буковелі, ми бачимо там з інших місць. Я розумію, що треба відпочивати і так далі. Но якось воно не дорівнюється до того, що відбувається в країні. А ворог дає йому тільки можливість, він полізе куди завгодно і буде закидувати абсолютно любе місто, містечко нашої країни, якщо тільки йому це дозволити.